Перед вами дрони, коптери та спорядження, яке використовують українські військові. Бійці п'ятого батальйону «Любарт» та дванадцятої бригади «Азов» завітали у Хмельницький у рамках туру містами України. Тут краяни дізнались про тонкощі пілотування Б П Л А. Військові розпочали із теоретичної складової.
Моя лекція на годину, лекція мого побратима на годину. Будемо розповідати від А до Я, наша презентація так називається, від А до Я, з самих початків і до того, до фактичних порад, як літати, що треба знати перед тим, як іти в військо, що підтягнути. Абсолютно намагаємося покрити повністю все, щоб люди після того, як послухали, обов'язково прийшли додому і поцікавилися тими темами, почитали більше, які вони сьогодні від нас почують.
Потім ж перейшли до практики. Бажаючі хмельничани відчули себе пілотами. Відтак здобули перші базові навички на спеціальному симуляторі.
Зараз симулятори дійсно вийшли на новий рівень і дійсно моделюється повністю фізика польоту, моделюється вага дрону, моделюється його вантажопідємність. Відповідно, на симуляторі зараз доволі чітко можна симулювати знову ж таки навантаження і то, як себе дрон буде поводити. Так, звісно, з цьому можуть виникати певні складнощі в перші рази, але знову ж таки все напрацьовується руками і годинами польоту.
Захід для цивільних. Мета його не просто проінформувати українців, а й зацікавити громадян у професії пілота дронів.
Виключно для цивільних. І для цивільних, які думають піти, так як вони прийшли сюди, вони хочуть піти в Азов, їм цікаво, тому ми приїхали їх зацікавити.
У рамках туру бійці відвідують сім міст України. Пілот Б П Л А – один із важливих складників ведення тактики бою у сучасній війні. Захисники поділились своїм бойовим досвідом та розповіли про те, як долучитись до роти безпілотних систем. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».